Доля миру вирішується в Берліні. Готель «Адлон», де почалися переговори українців з посланцями Трампа за кількасот метрів від російського посольства. На іншій стороні ті ж таки 300 метрів і посольство Сполучених Штатів. Від росіян переговірників відділяє посольство Британії, навпроти Паризька площа і посольство Франції. Переговори на вулиці Унтер-ден-Лінден вкрай важкі, але необхідні. Перша зустріч в неділю у святий для німців вихідний триває 5 годин. За столом на правах приймаючої сторони серед американців з українцями Фрідріх Мерц. На боці України. З протилежної частини столу люди інших американських цінностей. Забудовник і представник Трампа Віткофф та зять Трампа Кушнер знову говорили про своє, а воно останнім часом мало чим відрізняється від путінського. Разом з російським диктатором американці просять Україну віддати неокуповану росіянами територію Донецької області зі всіма українськими військовими укріпленнями. Для України це означає на майбутнє щонайменше піддати небезпеці стратегічне місто Дніпро. Президент Зеленський наполягає, війну треба зупинити на лінії зіткнення, а потім вже завершити дипломатичним шляхом. Україна після цього мусить мати гарантії безпеки, якщо не НАТО, то щось подібне до 5 статті НАТО. Тобто у разі наступної, третьої навали Кремля за українську землю битимуться всім світом, а не лише надаватимуть зброю за гроші. Запорізька атомна станція, найбільша в Європі, має залишитися під контролем України, відбивається Зеленський. Американці обговорюють, що українці висувають забагато умов до мирного плану з 20 пунктів.
Ukrainische Präsident Volodymyr Selenskyj ist zu den mit Spannung erwarteten Gesprächen über eine Beendigung des Ukraine-Kriegs in Berlin eingetroffen.
Прогрес у перемовинах суттєвий, пише у соцмережах спецпредставник Білого дому після першого дня. Люди Трампа нічого не кажуть про поступки з боку росіян, але вимагають, аби Україна відмовилася від своєї мети – вступу до НАТО.
Selenskyj will nach eigenen Angaben die US-Unterhändler bei dem Treffen davon überzeugen, den Frontverlauf in der Ukraine einzufrieren, um danach den Konflikt mit Russland auf diplomatischem Weg zu lösen.
Чим поступатиметься агресор – питання, яке ставлять американцям європейські політики. Про справедливість у вирішенні конфлікту каже і президент Зеленський, коли коментує ці переговори для журналістів.
За підсумками розмов. І це були ґрунтовні розмови. Багато змінюється дуже.
Досвідчений політик Мерц, кажуть, у перший день пішов з переговорів сам, але залишив свого представника.
Mit einem Vorschlag, den er zu dem Zeitpunkt, wo wir telefoniert haben, noch nicht kannte, weil er noch nicht an die Amerikaner übersandt worden war.
А з переговорниками Трампа пізно ввечері в Адлоні зустрівся європейський друг президента США і партнер з Гольфу, президент Фінляндії. Наступного ранку він поговорив з Зеленським. Переговори українців з американцями завершились об 11 ранку за Берліном. Лідери європейських країн, керівники ЄС та НАТО доєднуються до розмов про мир у понеділок ввечері. Київський міжнародний інститут соціології напередодні важких переговорів з американцями в Європі провів опитування, згідно з яким 60% українців Зеленському довіряють, а понад 60% готові терпіти війну і надалі, стільки, скільки буде потрібно. Наразі більшість регіонів без світла і тепла через російські атаки, але 75% українців заявили соціологам, що проти такого мирного плану, що зобов'язує їх здати весь Донбас без бою.